Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про те, що ще зовсім недавно здавалося науковою фантастикою, а тепер стрімко вривається в наше життя і, зокрема, в освіту. Мова йде про штучний інтелект, або просто ШІ. Забудьте про страшних роботів, що захоплять світ, принаймні поки що. Штучний інтелект – це, по суті, дуже розумні програми. Вони вміють аналізувати тексти, відповідати на запитання, адаптувати навчання до потреб конкретного студента, автоматично оцінювати роботи. Отже, як ШІ може допомогти вам, тим, хто гризе граніт науки? Уявіть, що у вас з'явився ідеальний партнер для навчання, доступний двадцять чотири на сім. Застрягли на складній темі з фізики чи історії. Замість годинами шукати в підручниках чи інтернеті можна запитати ШІ, і він спробує пояснити це по-іншому, навести зрозумілі приклади або навіть порівняти це з тим, що вам вже відомо. Це як мати доступ до безлічі репетиторів одночасно. Потрібно написати есе чи підготувати презентацію. ШІ може стати чудовим співрозмовником для брейнстормінгу, допомогти знайти структуру, запропонувати цікаві факти. Вивчаєте англійську, німецьку чи будь-яку іншу мову. З ШІ можна практикувати діалоги, отримувати миттєвий переклад чи пояснення граматичних правил. ШІ – це інструмент для допомоги, а не для списування. Він допомагає покращити вашу роботу, а не робити її замість вас. Використовуйте його, щоб стати розумнішими, а не просто отримати оцінку. А як щодо тих, хто стоїть за кафедрою чи біля дошки? Для викладачів ШІ – це можливість звільнити час від рутинних завдань і зосередитись на найважливішому – навчанні та спілкуванні з учнями. Уявіть, скільки часу йде на підготовку до уроків, пошук цікавих прикладів чи створення завдань. ШІ може стати вашим другим пілотом. Він може швидко запропонувати структуру уроку за певною темою, згенерувати чернетку тесту чи самостійної роботи, або навіть придумати нестандартне завдання для проекту. Він може допомогти адаптувати матеріал, щоб його було легше зрозуміти тим, кому важче, або запропонувати складніші завдання для тих, хто йде попереду. Це не замінить креативності та досвіду вчителя, але значно прискорить рутинні процеси і дозволить зосередитись на індивідуальному підході до кожного учня чи студента. ШІ відкриває неймовірні двері для персоналізації навчання. Кожен може вчитися у своєму темпі та за своїми інтересами. Він робить нас більш ефективними та дає доступ до знань у нових форматах. Використання ШІ також розвиває важливі навички двадцять першого століття, такі як критичне оцінювання інформації та вміння спілкуватися з комп'ютером. Це називається промпт-інженеринг. Але ми маємо бути відповідальними. ШІ не завжди ідеальний, він може давати неправильні відповіді, особливо на складні чи специфічні запитання. Завжди перевіряйте факти. Також важливо пам'ятати про етику. Не використовуйте ШІ, перекладаючи на нього свої завдання. Замість цього працюйте з ним, розумійте глибше, навчайтеся швидше, створюйте інновації. ШІ – ваш помічник у розвитку, а не засіб для легких рішень.
Це інструмент у ваших руках. Як молоток не робить вас одразу майстром, так і ШІ не зробить вас миттєво генієм. Але вміле використання молотка дозволяє будувати дивовижні речі. Найкраще те, що багато потужних інструментів ШІ доступні безкоштовно. Ось кілька, які ви можете спробувати вже сьогодні. Не бійтесь експериментувати. Технології – частина нашого сьогодення і майбутнього. Освіта майбутнього – це не змагання між людиною та машиною, це синергія, це співпраця. Давайте разом досліджувати ці можливості.